Перше, Farseer – це хмарна система. Тобто немає системи, яка, ну, немає цієї схеми, коли ви купляєте систему, ліцензії, попрацювали, вона там не сподобалася, і ви, ну, грубо кажучи, потратили вже кошти, а система там не сподобалась, да, що з цим робити. То в даному випадку це хмарне рішення. Ви, по суті, берете це якби в оренду систему, оплачувати можна там кошти за використання системи там або помісячно, або річна вартість, тобто все як вам буде до вподоби. І, по суті, всі системи, які є облікові, ми можемо інтегрувати в систему Farseer для ведення всієї необхідної звітності. Що робиться в самому Farseer? В самому Farseer є база даних, є всі необхідні інструменти для внесення, для виведення цієї інформації, да, обробки цієї інформації. І є ще окремий, скажімо так, функціонал, який дозволяє робити дешборди, тобто не тільки в табличному виді, а ще в таких графіках, показниках, де можна все аналізувати. По суті, дуже багато зараз наших клієнтів роблять це або там дешборди, я маю на увазі, в там Qlik, або в Power BI, Microsoft інструменті. До речі, ми також це робимо окремо, якщо це потрібно. Але в Farseer вже вбудовані ця інструментарій, і, по суті, не потрібні якісь додаткові інструменти для виведення цих дешбордів. Тобто це все в єдиній системі. І, по суті, Farseer – це такий потужний механізм, який обчислює, ну, там, мільйони, інколи мільярди всяких показників, клітинок, рядків, стовпців в реальному часі, і який дозволяє це все виводити інформацію в дуже такій потужній системі обчислень. Да? Тобто швидкість достатньо висока.